Крокувати серцем столиці, і багато хто прямо звідси відправиться в зону бойових дій, в зону проведення антитерористичної операції. Дуже багато святково вбраних гостей. Дивіться, який красунчик, який так само вітає всіх нас з Днем Незалежності, зі святом нашої незалежності. Дуже багато людей було, я бачив на власні очі, в українських вишиванках, і ви знаєте, відчуття, що це перестає бути якимось атрибутом свята, не лише свята. Люди свідомо одягають українську вишиванку для того, щоб підтримати одне одного, для того, щоб показати, що ми щирі, справжні українці, що це для нас не просто звичайний одяг, а це для нас символ єдності, символ мужності, символ приналежності до нашої держави. Учасників параду сьогодні залучені відмінники навчання військових навчальних закладів, військовослужбовці, учасники антитерористичної операції. Їх можна назвати, і вони є такими, це справжні майстри військової справи. Серед них є понад 300 осіб, яких відзначено державними нагородами, орденами і медалями. І, до речі, до цього переліку приєдналася ще одна людина, нагороджена. Президент Петро Порошенко нагородив льотчицю Надію Савченко, яку утримують у Росії в СІЗО, орденом за мужність третього ступеня. Ми знаємо про цю мужню жінку, яка брала участь у проведенні антитерористичної операції на Донбасі. Там її взяли в полон, незаконно перевезли до Росії, зараз її утримують в слідчому ізоляторі. Під'їхав автомобіль президента України Петра Порошенка.
Шановні пані та панове, товариші офіцери, солдати і сержанти. Президент України Петро Порошенко.
Верховний головнокомандувач крокує до трибуни, звідки і буде приймати парад.
Парад на державний прапор України!
Струнко! Для зустрічі ліворуч! Зброєю! Честь!
На Майдан Незалежності у супроводі підрозділу почесної варти Міністерства оборони України виноситься державний прапор України. На усіх державних церемоніях, які проводяться за участю глави держави, почесна варта демонструє велич і могутність Збройних сил України.
Державний прапор України – це гордість української нації, наш історичний дух, наша совість і наша незламність. Це вічно жива пам'ять і одвічна мрія нашого народу. Напередодні свята Дня Незалежності, 23 серпня, в державі відзначено День Державного прапора України. Цим вшановується багатовікова історія українського державотворення та державної символіки незалежної України.
Очолює прапороносну групу заступник командира батальйону почесної варти майор Олексій Почтар. Право підняти державний прапор України надано найкращим військовослужбовцям почесної варти окремого київського полку президента України.
Прапор підносять до центрального флагштоку і зараз його мають підняти над головною площею країни.
Сержанту Роману Матюшенку, старшому сержантові Олександру Кичкару, сержанту Анатолію Косюгі. Усі вони майстерно володіють зброєю та мають відмінний стройовий вишкіл.
Начебто легка процедура причеплення, підняття прапора, але насправді це місяці тренувань, аби ці рухи були ідеально відточеними.
І зараз ми бачимо автомобіль командувача парадом, який буде приймати апарат.
Відзначення 23-ї річниці незалежності України вишикувані. Командувач парадом генерал-лейтенант Пусняков.
Міністр оборони України приймає парад.
Міністр оборони України
Поздравляю вас з 23-ю річницею незалежності України.
А це щирі вітання і захоплення учасниками антитерористичної операції. Це зведений парадний батальйон.
Міністр оборони України вітає офіцерів Національного університету оборони України імені оборони України. Вітаються військовослужбовці Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, Державного університету телекомунікацій, курсантів Національної академії Національної гвардії України.
Бажаю здоров'я, товариші курсанти Національної гвардії України. Поздравляю вас з 23-ю річницею незалежності України.
Міністр оборони України вітає воїнів Національної гвардії України.
Бажаю здоров'я, товариші військовослужбовці Національної гвардії України. Поздравляю вас з 23-ю річницею незалежності України. Бажаю здоров'я, товариші прикордонники.
Захисники українського кордону, яким зараз так само, особливо на Сході, дуже важко, тому що нерідко бувають випадки, коли їх атакують з обох боків.
Поздравляю вас з 23-ю річницею незалежності України.
І
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.